Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішній влог хочу розпочати із приготування свого улюбленого салатика з курки та ананасів.
Несе Галя воду.
Інгредієнти – це варене м'ясо куряче або можна копчену курку, сир, у мене моцарела такими шматочками, кукуруза, ананаси і горіхи.
Отож, розпочинаємо з нарізання м'яса курячого. Я такими кубиками нарізаю трішки більшими, не сильно мілко, так само і як сир. Додаю консервовану кукурузу. Ананаси в мене були шматочками вже, але ще кожен на чотири частинки перерізала, тому що вже дуже великі були в банці. Далі подрібнюю просто руками волоські горіхи. Не шкодуємо, якщо маєте, то щедро додаємо, тому що дуже смачно з горішками в салаті. Якщо їх не додавати, то ось таким чином можна оформити салат на тарілці у вигляді ананаса, додаючи зелену цибулю, або подавати у шкарлупі з ананаса свіжого. Далі ми додаємо трішки солі. У мене курка вже була печена зі спеціями різними, то я тільки посолила і заправляти салат буду майонезом. Хто не любить, можна йогуртом, але я не знаю, ніколи не пробувала, завжди використовую в цей салат майонез. Перед цим трішки ще поперчила і приступаю до змішування нашого салатику.
І от результат. Так виглядає салатик. Сьогодні це мій обід. Я його настільки люблю, що можу наїстися тільки ним. Спробуйте, я надіюсь, вам сподобається. Всім смачного! Тепер показую, що собі на вечерю придумала зробити. Мала півтора цукіні, потерла на крупній терці, відтиснула сік, додала два яйця, приправ, сіль, перець, сухий часник, також е, кілька столових ложок борошна. Все гарно вимішала і розігрівається олія на сковорідці. Будуть такі Кабачкові млинці. Дуже їх люблю зі сметанкою.
І ще я сюди додала сухий кріп, в кого є свіжий, то ще краще.
Добавляю сметанку і насолоджуюсь. Тим часом в мультиварці зварився рисово-овочевий супчик. Спускаю пар і вечеря готова. Лайфхак для того, щоб очистити, наприклад, край е, мультиварки чи такі важкодоступні місця. Беру такі згубки, пензлики купую. У нас цілий набір в такому дешевому магазині є. Намочую і дуже гарно ним все туди очищається. Привіт! Включення з наступного ярмарку. Сьогодні я в штаті Вест-Вірджинія. Тут такий місцевий парк невеличкий. Я в павільйоні, в приміщенні знаходжуся біля кухні, але є багато в палатках на вулиці. Зараз вам все трішки покажу.
Мій столик і там вже кухня. Та надіюсь, що сюди будуть заходити люди і купувати їжу. Ще всі не розклалися. Є ще півгодини до початку. У мене по сусідству віночки різні. Тут жіночка продає різні чайники. Я питала, де вона стільки набрала. Вона все життя їх колекціонувала. Є і зроблені в Японії. Вибір величезний, а ціни, ну, взагалі по два, по три, по чотири долари. Навіть за п'ять нема. Так само якісь вінтажні лампи чоловік продає. От, це такий павільйон. А тепер виходимо на вулицю. Погода нарешті гарна, сонечко в день має бути десь приблизно двадцять три градуси. Тут парковка, там є для діток розваги і, і ще там. Також майданчик для баскетболу, тенісу, різні гойдалки. Ось павільйон ще тут будуть під просто кришею і стадіон є. Там багато хто будуть в таких наметах продавати свої речі також. Там є сцена, тут час від часу відбуваються різні такі заходи. Вазонки. Ой, мені вже більше не треба точно. Хоч би ті виросли, що є. Іду далі тут, щоб показати вам краєвиди. Тут Макдональдс недалеко. Казала чоловіку діток привезти пізніше на Макдональдс і зайти мене провідати. От такий костел, гори. Краса.
Погода гарна. Надіюся, буде людно і вдалий ярмарок буде. Тут вже люди живуть. Напроти мене жіночка, з якою ми часто разом, вона в'яже прекрасні іграшки. І подивіться, сьогодні вона мені подарувала курочку. Колись я онлайн е, прокоментувала, в неї була велика курка зв'язана. Але вона її не хотіла продавати, залишила синочку. А сьогодні принесла, каже, я маю дещо для тебе. І вона не хотіла гроші брати, то я їй подарувала один зі своїх браслетів е, з, з червоною трояндою. Вона також сказала, що він їй найбільше подобається, то вона он вже його одягнула на руку. І ми обмінялися подарунками.
Happy Mother's Day.
Дякую! То ти зі школи таке приніс. А що зробили? О, о, яке гарне! I like it when you cook, like your mac and cheese. Любить, коли я готую йому макарони з сиром запіканку. Я його розсмішую, коли показую смішні лиця. Він знає, що я його люблю, тому що його цілую багато. Ти піклуєшся про мене, тому що ти е, ложиш мене спадки. <laughs> My favorite thing to do with you. Моя улюблена справа робити з тобою. Просто посидіти поруч. Like flowers make up a beautiful bouquet, you are so special in so many ways. Happy Mother's Day. Ось такий подаруночок від діток в школі кожна мама отримує від першокласників. Того ж вечора ми пішли з Марчиком на прогулянку нашим полем, недалечко від будинку, подивитися на природу, що біля нас ще цвіте, на захід сонечка. Поговорили, як пройшов його день, чим вони займалися в школі. Я вам всім вдячна за перегляд, бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі!